А у нас еще одна гуманитарная тема перед тем, как мы начнем обсуждать уроки белорусского финансового кризиса для Украины. Сегодня в Киеве в главном военном клиническом госпитале прошла акция «Качество жизни для наших родителей», организованная Ассоциацией имплантологов и частных стоматологов при поддержке Министерства обороны и Министерства здравоохранения Украины. То есть вот я читаю, все кажется очень формальным. Да, вот министерство, там то, другое. А, а по-настоящему это очень-очень человеческая акция. Посмотрим.
Незабаром сто ветеранів зможуть посміхатись, як у молодості. Близько двохсот провідних стоматологів з України і світу зібрали сьогодні у Києві, щоб повернути їм посмішку. За один день вони планують безкоштовно встановити найсучасніші зуби ветеранам Великої Вітчизняної війни.
Ті, що сьогодні роблять, фактично вони всі лікарі-спонсори. Вони приїжджають, платять гроші, купляють ці імплантати, оплачують труд тут медичного персоналу і працюють для того, щоб ці люди посміхнулись.
Не дивлячись на привабливу пропозицію знову посміхатись на всі тридцять два, багато хто з ветеранів на операцію не зважився.
Якщо би це було у Німеччині, черга би була. Тому що німецьке суспільство про імплантацію знає. Якщо би це було б в Польщі, було б так, як у вас. Тому що польське суспільство про імплантацію нічого не знає.
Не, стоматолога не боюсь и не страшно мне абсолютно. Мне просто хочется, чтобы внизу у меня были зубы. Вверху у меня-то есть поставленные, а теперь внизу надо, чтобы были.
А для тих, хто погодився, шістдесят хвилин операції точно залишаться у спогадах.
Я звідси не піду, я звідси не поїду, кохання не залишу. Гей! Гей! Зуби не заважають?
До того, як пані Тамара погодилась на операцію, вона й уявити не могла, що колись знову зможе відкусити свіже яблуко. Проте після імплантування лікарі запевнили.
Уже за дві години цей протез буде мати тимчасові зубні протези і може кусати яблуко.
Для цивілізованого світу беззубість – це інвалідність. Європейський стандарт якості життя стверджує, сучасна людина повинна бути з зубами, незалежно від віку. Тому на сьогодні українські імплантологи є першими у світі, які безкоштовно повертають нашим батькам справжній смак життя.
Приносите людям добро. Это самое великое дело.
Сергей Иванов, автор этого сюжета, который говорит о том, что можно помогать ветеранам войны не на словах, а на деле. Это гораздо более эффективно.